Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів, мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре, дякую, що знайшли час.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, давайте почнемо із важливої новини, яку нам дає видання The Economist. Там трішечки наганяють зради, кажуть, що російська армія підсилює свої війська поблизу міста Покровськ і має стратегічну мету його захопити. Також видання пише, що Покровськ готується до нового неприємного етапу війни. Ну і, власне, також такі настрої ширяться у телеграм-каналах, бачимо каналах, які ведуть військові, що насправді от-от незабаром буде битва за Покровськ. Як думаєте, варто очікувати краху? Яка ситуація з вашого погляду і чи може щось нам сьогодні допомогти врятувати цю ситуацію?
Давайте почнемо з того, що мене неприємно вразило всі публікації за «Економіст». Так званий крах, тобто використання, ну, скажімо, лексики, яка дозволяє подвійне трактування, причому не на користь Сил оборони України. Фактично просуваються ті самі тези з приводу того, що на Донецькому напрямку у Сил оборони України досить складна ситуація, і, ну, а далі вже фантазії авторів. Давайте разом аналізувати ситуацію щодо так званого можливого краху. Те, що наразі відбувається на Покровському напрямку, є певні просування окупантів в районі Гродівки, Новогродівки. Але варто говорити про те, що Новогродівка – це велике промислове місто. Там три шахти зосереджена і велика промзона. Відповідно, темпи просування окупантів на цьому напрямку, враховуючи те, що штурмувати промзону досить складно, виходячи з попередніх дій російської окупаційної армії, відповідно, про крах говорити, ну, як мінімум, передчасно. Те, що безпосередньо з місця подій передають. Наразі окупанти з використанням FPV-дронів встановили вогневий контроль над основними локаціями Сил оборони України. А це Покровськ-Константинівка, Покровськ-Селідово. І, власне, наступ ведеться вздовж всіх основних локацій Сил оборони України. Крім того, відповідно, окупанти намагаються тиснути на трасу, це Покровськ-Карлівка, Покровськ-Донецьк, ну, її називають Покровськ-Карлівка. Тобто завдання окупантів – це спроба встановити безпосередній контроль над локаціями Сил оборони України. Але, ще раз підкреслю, і, відповідно, Гродівка, Новогродівка – це промислові центри. Крім того, і Мирноград, і Покровськ – це великі промислові міста. До початку широкомасштабного вторгнення Покровськ Цивільного населення нараховувалося до 100 тисяч. Тобто можемо говорити про те, що це місто, ну, співрозмірно з Бахмутом чи Авдіївкою. Відповідно, це буде залежати, мовиться про темпи просування російських окупантів від готовності української сторони, а саме інженерно-фортифікаційних споруд, як в передмісті, так і безпосередньо в самому місті Покровськ. Вуличні бої, бої високої інтенсивності, відповідно, саме цей фактор унеможливить практичну реалізацію російського сценарію щодо виходу на адмінкордони Донецької області. Достатньо згадати той факт, що безпосередньо Бахмут штурмували 9 місяців. За Часів Яр бої ведуться 8 місяців. Аналогічна ситуація Красногорівки. 8 місяців боїв, але приблизно до 30% міста знаходиться під контролем Збройних сил України. Таких прикладів можна наводити безліч. З безпосередньої ситуації зараз на Покровському напрямку. Атаки йдуть по двох напрямках. Це Новогродівка Селідова і Мирноград Покровськ. І, відповідно, є намагання окупантів розширити фланги свого наступу. З приводу боїв Гродівки. Наразі бої тривають вздовж вулиць Заводська і Донецька. Атаки йдуть маневровими групами, це піхотні підрозділи, і за підтримки, відповідно, певної кількості бронетехніки. Тобто використовують знов тактику дій ПВК «Вагнера». Це дії малими піхотними групами, які створюють вогневу перевагу на окремих ділянках фронту з метою прориву оборони Збройних сил України. Але, ще раз підкреслюю, наразі говорити про крах ситуації на Покровському напрямку немає абсолютно підстав. Ба більше того, на Покровський напрямок перекинуто підрозділи Сил оборони України, зокрема мовиться про бригади Національної гвардії України, які мають практичний бойовий досвід, і, відповідно, передислокація цих підрозділів вже принесла свої позитивні знаки.
До речі, так, ми з вами тему передислокації в попередніх інтерв'ю також піднімали, ну, вочевидь, можливо, вже є плодом ось саме ця заява третьої штурмової, які напередодні сказали, що офіційно ми йдемо у наступ. Ну, також Жорін з третьої штурмової, який також військовий веде свій телеграм, каже, що маємо хороші новини на своєму напрямку і каже, що в зоні відповідальності третьої штурмової на Харківщині були проведені успішні наступальні дії. Вочевидь, вони продовжуються. Як думаєте, є тут такі причинно-наслідкові зв'язки?
Ба більше того, давайте говорити про те, що саме з Покровського напрямку на Курський напрямок передислоковані підрозділи 810-ї бригади морської піхоти, яка вважається однією з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, місто постійної дислокації Севастополь. Саме, власне, ці підрозділи цієї бригади, продемонстрували найбільшу боєздатність під час боїв на Курському напрямку. Тому всі заяви про те, що передислокацій з Покровського напрямку чи інших напрямків немає, це як мінімум не відповідає дійсності. Більше того, давайте і говорити про те, що з тієї ж самої Красногорівки знято найбільш боєздатні підрозділи першої так званої першого армійського корпусу так званого ДНР, мовиться про бригаду «П'ятнашка». Себто це свідчення того, що росіяни прекрасно розуміють, на Курському напрямку за рахунок виключно контрактників чи прикордонників ФСБ вирішити питання утримання українського наступу неможливо. Те, що відбувається третя штурмова бригада. А це якраз успішний характер дій Сил оборони України і на Покровському, і Курському напрямку, які дозволили проведення успішних дій вже безпосередньо на Харківському напрямку. Причому глибина просування третьої штурмової бригади – це до 2 кілометрів. Це досить серйозні успіхи. Взяті під контроль низка оборонних позицій окупаційних військ. І можемо говорити про те, що інтенсивність обстрілів на Харківському напрямку і активної характеру бойових дій, вона знизилася. До речі, Настя, користуючись знов-таки нагодою прямого етеру, хотів би безпосередньо дати інформацію безпосередньо з місць подій щодо передислокації російських військ. На Харківському напрямку наразі, за інформацією правої справи, зафіксована передислокація 116-ї окремої бригади особового призначення Росгвардії, тобто спецназ вводять. А це вже показник того, що відповідно на знов-таки Збройні сили Російської Федерації, мовиться про сухопутні війська, ніхто вже не розраховує. Причому, зауважу, на Харківському напрямку і до цього періоду були зафіксовані, власне, підрозділи спецпризначення сил спеціальних операцій і, ба більше того, уявіть собі, спецназ Міністерства внутрішніх справ, зокрема з міста Самара. Тобто оце свідчення того, що реальних боєздатних підрозділів російської армії немає. Більше того, передислокація спецпідрозділів спецпризначення Росгвардії на Харківський напрямок, Росгвардії, свідчить про те, що оперативних резервів немає, вони всі задіяні на Курському напрямку. Тому коли корисні ідіоти під виглядом військових експертів виходять і говорять про те, що та ми поміняли Курщину на Донбас, на Донбасі у нас крах. І відповідно аналогічна ситуація на інших ділянках фронту, так от всі факти свідчать про прямо протилежне.